Scrcpy та MyPhoneExplorer. Керуємо смартфоном з комп'ютера. Привіт усім! З вами Ярик, і сьогодні я покажу вам два крутих інструменти, які зроблять ваше життя простішим, якщо ви часто працюєте на комп'ютері і ваш телефон постійно рядом з вами. Мова йде про програми Scrcpy та MyPhoneExplorer. Вони дозволяють керувати смартфоном прямо з комп'ютера. Scrcpy – мінімалізм та швидкість. Почнемо з Scrcpy. Це ідеальний варіант, якщо вам потрібно простота, швидкість і якісна картинка. Це програма, яка показує екран на вашому комп'ютері і дозволяє керувати ним за допомогою мишки та клавіатури. Чим він крутий? Він дуже швидкий, затримка майже непомітна, тому ви можете грати в ігри або швидко набирати текст. Дзвонити також і користуватись, дивлячись у екран монітора. Він не вимагає встановлення на телефон. Це проста програма для комп'ютера. Він підключає телефон через USB-кабель або Wi-Fi. Запускаєте scrcpy і все працює. Ніяких додатків на телефон. Це безкоштовно, без реклами, ніяких сюрпризів, ніяких обмежень. Програма легка у використанні, установка займає хвилини. Щоб ним користуватись, достатньо однієї команди. Як почати? Спочатку вам потрібно увімкнути на телефоні режим розробника та налагодження по USB. Як же це зробити? Знайдете в інтернеті, можливо, я зроблю коротке відео. Потім ви завантажите scrcpy на комп'ютер, підключаєте телефон і запускаєте програму. Ось і все. На екрані з'явиться вікно з вашим телефоном. Scrcpy – це такий собі віртуальний екран на вашому телефоні, на вашому комп'ютері, вірніше. Зручно користуватися, швидко перевірити щось у додатку, показати комусь щось, відобразити на вашому телефоні, записати відео, як зараз я займаюся.
Друга програма MyPhoneExplorer. Функціонал для організації телефона і комп'ютера. Друга програма MyPhoneExplorer – це вже не просто дзеркало екрана, а справжній менеджер для вашого телефону. Це найбільше схоже на повноцінну програму, яка допомагає впорядкувати все, що є на вашому смартфоні. Чим він крутий? Керування даними: ви можете переглядати, керувати контактами, календарами, повідомленнями, все, що є у вашому телефоні. Зручно, ви хочете синхронізувати контакти з Outlook, це просто, або зробити резервну копію. Резервна копія — це легко, дозволяє створити повну резервну копію і зберігати на комп'ютері. Файловий менеджер. Ви можете працювати з файлами на телефоні, як зі звичайною папкою на комп'ютері. Перетягати фото, музику, документи туди-сюди без зайвих зусиль. Також він дозволяє бачити на екран телефон, але його головна перевага — це саме організація і керування даними, а не просто зображення. Як почати? Вам потрібно встановити програму на комп'ютері, а клієнт на телефон. Потім підключити телефон через USB, Wi-Fi або Bluetooth і синхронізувати з програмою. Далі ви побачите зручний інтерфейс, це досить просто. Підсумок. Отже, scrcpy – це швидкий і простий прямий контроль на екрані. MyPhoneExplorer – це керування даними, організація, резервне копіювання. Яку програму вибрати, залежить від вас. Якщо вам потрібен потужний інструмент керувати на телефоном, використовуйте MyPhoneExplorer. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо у вас є питання, пишіть. Не забудьте підписуватись. До зустрічі. З вами був Ярик.